Ні.
Так, а ні.
Так, давайте почнемо з розбору домашньої роботи.
Так, так.
А почнемо ми з номера а, другого. На чотирьох кутах квадратного двору господар посадив дерева. Так? Давайте я так, такими червоними точками це позначу. Але він хоче зробити так, щоб двір мав площу більшу, ніж задано, аж в два рази. Але щоб дерева залишилися на лінії огорожі. Ну, вони не можуть залишитися, а, як це називається, в кутах двора, але на лінії огорожі можуть. Що треба було здогадатися? До чого? Д- Дашуль, ти ж е, отримала, так, зірочку? Треба було здогадатися зробити наступне. Зробити огорожу так, щоб це теж був квадрат, але ці точки, так, в мене він не дуже квадратний такий виходить. Ось якось таким чином. Ну, це пов- повинен був бути квадрат.
Нормальний.
Ну, не дуже він квадратний, так? Тобто ці кути повинні були бути прямі. А чому, е, скажіть мені, будь ласка, площа буде в два рази більше? Якщо б я ось так провела дві лінії, можна було б побачити. Ну, якщо б я рівно намалювала, що цей трикутничок має таку ж саму площу, як цей, цей, як цей, цей, як цей, цей, як цей. Тобто площа такого двору буде в два рази більша, ніж попереднього, і всі, всі дерева залишаться на лінії. Ось таке було, а, така була відповідь. Так, а на перше запитання, а, скажіть, будь ласка, чи здогадалися ви, як це зробити? Ну, воно було таке, як вдома, так? Хто хотів би прокоментувати, як підсмажити за три хвилини три шматочки з двох боків?
Можна я, будь ласка?
А, це хто?
У мене так
Можна я, будь
Нікіта?
є.
ласка, можна, можна Поліна Лисенко?
Можна я?
Поліна Лисенко.
А, Ну, а, так, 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 зачекайте.
Руку, руку піднімаємо.
Перший був Нікіта, так? Добре, Поліна теж буде, зараз закономірності буде відповідати.
Так.
Так, а що скаже Нікіта про першу задачу, як треба було підсмажити?
Про першу. Ось сковородка, так?
Так.
Спочатку беремо два.
Два шматочки обжарюємо з одного боку, так?
Так, два шматочки так, так, з одного боку.
Перші п'ять, одна хвилина, так?
Потім, потім один вик- від, відкладуємо.
Я так покажу. Так, а тут ще у нас один такий чистий лежить, так? Потім один відклали,
Так, потім один відкладуємо.
кладемо чистий,
А за другу хвилину ми кладемо новий.
так, другий підсмажився повністю, а цей наполовинку, так?
Так. І жаримо один повністю і другий наполовинку.
Цей зняли, а тут нас чекає ще один наполовину підсмажений, ми його повертаємо назад.
Так. Ну і остання, е, остання хвилина, так, ми кладемо туди, туди і вже смажимо усі.
Друга хвилина, два напівпідсмажені, так, і вони за одну хвилину досмажуються. Ну, це така задача, вона не дуже складена, але треба знати такий метод, а, да, підсмаження. Можете з кимось а, у дворі на спір сказати. Ось, а, якщо зможете, ви мені А, якщо ви зможете відгадати, ви мені, я вам дам рубль, а якщо ні, то я гривню, гривню. І так. А, а що з закономірностями, що Поліна може сказати?
Е, так, е, перша закономірність це в нас буде. Е, я щас намалюю.
Ти можеш малювати, так?
Е, так, я на комп'ютері в перший раз. Е, так, е, тут закрашено все буде. Отут.
Угу.
Отут.
Ну так, да.
Потім,
Чому воно закрашене? Бо тут теж закрашено. Давайте так, я ось так. Тобто там, де були е, малюнки, на- ми закрашуємо, так?
потім е, тут кружечок, тут кружечок, тут кружечок.
Так. Угу. Так.
Далі тут ще один. Тут. І тут е, дві полоски.
Угу. Тобто якби зеркальна симетрія, так? Ну, можна сказати так.
Так.
Тут, бачите, був ось цей крестик, тут були ряди два з крестиком і один трикутничок. А тут так само, тільки а, в нас підуть кружечки, так? Бо після трикутничків йде інша фігура.
Так.
В нас після а, рисочок йде кружечки, два рядки, потім по діагоналі йде так. Добре. А, тепер а, наступне. Ось ця, да, от ось цей малюнок.
Так. Тут буде.
Що тут?
Ой, вибачте, а як стереть? А як стереть?
А, зараз, зараз, зараз. А я можу все стерти. Так, давай так.
От, дякую. Е, тут буде три, трикутник.
Трикутничок. Давайте, ти мені кажи, я буду малювати.
Тут буде трикутник, і в ньому буде три плюсика.
Трикутничок. І в нього буде три. А чому е, саме три? Бо а, чому там чотири кружечка залишилося? Бо в квадраті чотири кути. Да?
Кути.
Кількість кутів буде така сама, як... Е, скільки кутів, стільки будуть е, цих е, плюсиків. Так, добре.
Так.
А ще там була одна задача, там, е, коли ми скріншот робили, ось ця. Я не знаю, робили ви її чи ні. Так, що тут?
Тут буде е, два трикутника, ну, ось так, як на першій картинці.
Так, да, так, так, і, е, да, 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 ось так. Давайте я намалюю. Так.
І е, в одному буде, е, ну, е, в другому буде е, полоски, ну, він буде заштрихований.
Угу. Так, да, ось так.
Так. І в першому буде плюс.
Так, чому так? Чому він один залишився?
Е, тому що
Було три, так, тут теж з трьох якось один вийшов, да?
М, А, так.
Тут теж з трьох якось один. Так, добре. Ну і, і ось тут.
Я останнє не зрозуміла.
А остання тут, ну давай, Нікіта, що скажеш?
А я зрозумів.
Тут все, що було білим, стає чорним, так?
Е, тут, е, тут,
А все, що чорним, стає білим.
так, е, тут треба, де дев'яток, не- де, бул, не, бу- де не було дев'яток, вони з'являються.
Ну, ось тут. Значить, тут дев'ять, тут нічого. Так, там треба намалювати дев'ятки, так?
Так. А де е, були,
Нічого не було, там ми малюємо дев'ятки, там, де були дев'ятки, нічого не малюємо. Ось так.
так.
Так, добре, ну ви молодці, розвиваємо логіку. Сьогодні в нас буде наступний урок. Я ще зрозуміла, що ми один урок пропустили. Там був ще один урок про розрізання, і я можу його дати як самостійну роботу і за це поставити за тему оцінки. А, ну, нам же треба, там деякі діти добре відповідають, в них багато дванадцяток, а є такі, хто не відповідають взагалі. Ну, і щоб вони якісь оцінки отримали, а, той урок буде як самостійна робота. Так, а сьогодні запишіть, будь ласка, тему, одну секунду, обчислення площ та об'ємів. І так, а, сьогодні в нас тринадцяте лютого, лютий закінчується, завтра середина лютого. Класна робота, нехай вже весна буде. Класна робота. Тема обчислення площ та об'ємів.
А я літо хочу. День народження мій літо.
Ну, всі хочуть.
Мені хочеться сніг.
Мені хочеться просто канікул.
Кажуть, що завтра, може, в Одесі буде сніг. Ну, я не вірю в це.
Він був вчора.
Ну, такі, да, три, три сніжинки. Так, добре, діти, будь ласка, перемалюйте перший номер. У нас є такий квадрат чотири на чотири. Можна намалювати чотири на чотири сантиметри, так, щоб у вас не, не клітинки, а сантиметри.
А можна клітинку?
А можна, можна.
Дякую.
І у вас заштрихована ось така частинка. Вам сказано, що площа квадратика, площа всієї фігури тридцять два сантиметри. А от ви не зможете знайти сторону, бо ви ще не знаєте таких чисел, квадрат яких дорівнює тридцяти двом. Але площу а, затемненої частинки ви можете знайти. Зараз будемо з'ясовувати, яким чином. І так, зробіть таке креслення, а поруч напишемо наступне. Площа квадрату Q дорівнює тридцять два сантиметри квадратні. Площа затемненої частини Знак питання сантиметрів квадратних. І це основне питання. Ну, тут справа дійсно іменно в логіці. Треба зро- зрозуміти, яку частину складає затемнена частинка по відношенню до всього квадрату. Хто а, був на уроках, а, ну, на гурткових уроках, мені здається, що ви на перших уроках щось таке подібне робили. А ну-ка подивіться, маленька підказка. Так, Поліна щось е, побачила. Добре, Поліна, давай так, підрахуй, напиши мені в особисті.
І я побачив.
Добре, в особисті повідомлення напишіть.
У мене поки що нічого тут не видно.
Не, що не, а, ти не знаєш як, чи не видно? Не знаю.
Так, а я зрозумів, але не розумію, як записати.
Ну, напишіть мені відповідь хоча б, добре?
Ага. Типа, яка площа?
Да, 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 да. Скільки там сантиметрів квадратних площа? І напишіть, і зараз ми обговоримо.
Скільки сантиметрів квадратних?
Угу, зафарбована частинка.
Ну, ну, вроді так.
Я зрозуміла, як це робити, але я не пам... я не пам... не пам'ятаю, як ц- цю площу визначити.
Так. Ілля, одна клітинка е, це дійсно те, що ти написав, бо в тебе шістнадцять клітинок, так? Одна клітинка – це те, що ти написав, але там не одна клітинка, там трошки інакше.
Угу. Ага, то есть то число треба ще на два помножити.
Так, ти взяв і всі карти розкрив.
Я вам надсилаю.
Я зрозумів.
Я вам надіслав, перевірте, будь ласка.
А мені зараз не дійшло ще, не бачу.
Чи ні?
Ну, не, не знаю, чого не надійшло. І інтернет добрий. Не зрозуміло, чого так.
О, грузиться. Все.
Так, ми з вами так давно не бачилися, що я вашого класу не можу в чаті знайти, чат вашого класу. Хтось може там... О, ні, це не те. За канікули все забулося.
Все, вроді загрузилося.
Угу. Так, тепер бачу.
Да, Нікіта зірочка, Леонов зірочка. Так, Леонов, давай сьогоднішню зірочку я вже до е, відповіді
А, то есть це
Так.
математики.
буде таке
То, а за
Так, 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 а ну не
число, так?
математику, тобто дванадцять, я...
тихо. А, Платон, мені треба не в клітинках, мені треба в сантиметрах. Скільки сантиметрів
Ольга
То есть
квадратних?
А,
Ростиславівна,
це отак?
добре, добре.
Ольга Ростиславівна, тобто дванадцять за
Так,
О.
математику, дві зірочки використовую.
Так, я зрозумів, як, якщо так.
так, да.
Все, я вроді відправив, вроді правильно нажмав.
Юлічка, щось в тебе дуже багато. сто двадцять два сантиметри. А ну, п- Юля, пере... е,
Квадратных, квадратных, как, как, как я вам там двоечку намалюю?
Так скільки їх? Ні, просто число напиши, скільки сантиметрів.
Я написав.
Я бачу. Так, Ілля сьогодні теж одну з зірочок відпрацював вже, яку я повинна. І там, е, може, ще одну, і тоді не будемо використовувати ті, що раніше були. Так, Платон. Ну, не два. Ні, Платон, не два. Дві клітинки, але це не два сантиметри.
Клітинка, я, я переплутав. Це.
Так, хто вголос говорить? Не говоріть, будь ласка, вголос. Так, все, давайте розкривати карти.
А я друге не дуже зро-
Я
Ну, там
розумію.
скину, я скину.
те саме, воно не складене. Так.
Я вам надіслала заново.
Угу. А я щось не бачу ще не. Так, Поліна.
Все, все, я, я скинув, я скинув.
Я змінила.
Так, нічого ви, чого ви так е, вголосно?
Змінила.
Я зрозуміла. Так, Поліна зірочка.
А в мене є зірочка? Ні.
Я ще не побачила. Я поки що Поліну побачила одну зірочку. Вона зр- Так, хто зробив, далі робить? Ні, невірно, на жаль, невірно. А, це я невірно кажу Платону. Зараз.
Номер два робити, так?
Да, да, да.
Добре.
Так, Ліза Адамова зірочка. А Юля, ти що, мені на- надсилала? Я щось не побачила. Ні, ні, не шістдесят.
Я номер два зараз зроблю.
Юля, а як таке може бути? Може, ти щось переплутала? В тебе площа всього квадрату, ось великого, тридцять два сантиметри квадратних, а тобі треба площу за зафарбованої е, частинки, затемненої частинки. Тобто там не може бути шістдесят, вона ж не більша, вона ж менша. Так, все, давайте розкривати карти. Так, ну я хотіла, е, багато дітей вірно відповіли, тому швиденько поясню, що тут, е, до чого треба було здогадатися. Дивіться, діти, якщо ми а, бачимо, ця зафарбована частина, вона складається з двох трикутничків. Якщо я цей трикутник поклала би сюди, бачите, ось сюди, то він разом з першим утворював би прямокутничок, в якому було б дві клітинки. Тому площа затемненої частини – це дві клітинки. Можна так написати, розв'язання.
С затемненої частини тире дві клітинки. А тепер треба знайти, скільки в одній клітинці. Скільки всього клітинок? шістнадцять. Тому перша дія буде яка? тридцять два поділити на шістнадцять. Це буде два сантиметри квадратних, це площа С однієї клітинки. А у вас, ваша фігурка складається з двох клітинок, тому треба два помножити на два.
Ольга Ростиславівна, а ви там написали тридцять шість, а треба тридцять два.
тридцять два, тридцять два, вибачте. Я думала чогось про інше число. Так, і тут чотири сантиметри квадратних – це площа зафарбованої, затемненої частини. І відповідь буде чотири сантиметри квадратних. Відповідь чотири сантиметри квадратних. Так.
Я вам друге зараз буду.
Так, а тепер давайте прочитаємо друге завдання. Знайти площу затемненої частини, якщо відрізочок А Б і А С по шість сантиметрів, хоча клітинок тут більше, так? Тобто сантиметрів тут у вас шість, а клітинка, тому це півтори кліт-, е, півтора сантиметри. Тобто тут у вас шість сантиметрів, і ось тут у вас теж шість сантиметрів. Те-, теж зробіть креслення шість сантиметрів. А вам треба площу затемненої частини. Так, хто здогадався?
Це усіх і, і того великого ромбика, і цих трикутників?
Так, так.
Ви отримали моє друге?
Ні, ні, так, по-, отримала, отримала. Ну, не з-, ем, не зовсім вірно. Думай, Нікіта, ти, ем, був на вірному шляху, але
Е,
А що, відповідь невірна?
да, невірно.
шість, шість.
Так, давайте не вголос, думайте. Тут треба теж дещо побачити. Давайте тут ще одну літеру поставимо D.
А я побачив, але...
Я теж побачив, але не розумію все одно,
Я теж побачив, що я... але я не розумію, чому
Ну,
як це.
неправильно.
давайте, якщо, о, х-, ніхто не здогадається,
А можна запитати, а нельзя таке площа додати площа?
я трошки підскажу. Так, можна, можна додавати.
Ну.
Ну, ти не, невірно а, міркував, ти, в тебе дуже багато вийшло. Подивіться, А Б С Д – це квадрат, бачите? Можна першу задачу сте-, ну, стирати вже, так?
Так.
А, давайте трошки маленька підказка.
А, все, все, зрозумів, зрозумів.
У вас А, Б і А – це по шість сантиметрів.
Все! Я зрозумів, все.
А я правильно зв'язала?
Так, це ти не, не... Що? Хто розв'язав в особисте повідомлення?
Я розв'язав, зараз надішлю, я все зрозумів.
Не кричіть, будь ласка, діти, не кричіть.
У мене зірочка, ура!
Та, Юля, це за попередньою, ти пі- пізніше, ніж треба. Давайте так, у вас не десять спроб, якщо перша спроба невірна, то наступний раз вже зірочку не можна, так? То я так можу просто всі числа перебрати.
Я вам надіслав, будь ласка.
Так, чекаю. Е, Леонов ще не, не дійшло чомусь мені щось, може, зі зв'язком. Так, Юля. Юля, друга спроба теж невірна. Ні, не
А ну.
Ну та ну, як це?
двадцять чотири. Ну, зараз розберемо.
М, Так ну чесно.
Так, Нікіта, ну що не, не чесно. Ні, Нікіта теж не те. Зараз поясню.
Зараз зачекаю.
Я не знаю. Ні, це.
Зачекай.
Даєтеся? Костя, давайте.
Да!
Так, так.
Не можливо.
Це не, не треба кричати, не треба а, кричати.
А ще я надійшла.
Так, чекаю. Ну, ти, а, ви дуже добре всі рахуєте, але відповідь невірна.
Ще є третій спосіб.
Відповідь не така.
Я, я...
Ні, Лізочка, теж не те. Не та відповідь.
Мгм.
Ну, я можу сказати, що я ще один спосіб побачив.
Ну, давайте вже розберемо. Так, останнє декілька.
Можна я попробую розбирати?
Давай, давай, як ти міркував.
Ми, е, ось,
Можна ще декілька хвилин, будь ласка?
Ну, давайте півхвилинки ще, добре? Хто це зробив? А ну, давайте номер третій читайте.
ну, є, є тут другий спосіб, і він працює. Він працює, але я вже не знаю, правильно чи він. Ну, вроді так.
Моє повідомлення надійшло.
Так, надійшло. Теж не, ні, не вісім, Юля.
Я зрозумів.
Я теж. Все, можна вже казати?
Давайте, ну, казати не можна, надішліть мені повідомлення.
Ні, розбирати, ще не розбираємо.
Давайте мені відповідь напишіть, і тоді будемо розбирати. Добре?
Добре, зараз.
Відповідь я не знаю.
Ага.
Я не розумію.
Зрозумів.
Ну, зрозумів, відповідь яка?
Тут просто трішки складний тут приклад. В мене такий спосіб, як завжди, неординарний. А, все, я зрозумів.
Ну, по-перше, подивіться, фігурка А Б С Д – це квадрат. Ви згодні?
Так.
Так.
Чому дорівнює площа квадрату?
Ші- А, шість на шість.
шість помножити на чотири.
Чому це шість на чотири? Хто це так рахує, Юля? шість на шість.
Мож, можна я скажу?
Площа квадрату А в квадраті, тобто тридцять шість, так?
шість на шість. шість на шість. Так.
Тепер дивіться, м, про що ви повинні були... Так, хтось мені там надіслав, зараз подивимось, Поліна.
Я, там
Це я.
Відповідь, Поліна, яка в тебе?
одна дія в мене не, не вистачила. Одна дія. Я зараз.
Поліна, яка в тебе відповідь? А в чому у Поліни шість на шість – це дванадцять? Як це так дивно? Це, чи це мінус, чи щось таке, чи плюс, щось не, не дуже зрозуміло. Ні, відповідь, Юлечка, теж не та відповідь. Так, давайте так, я все ж таки поясню.
Я зрозумів.
Скидую, я
Ну, все, добре, зро-,
Я зрозумів.
скидаю.
діти, я, я зрозуміла, що ви зрозуміли, давайте розберемо тепер, ну, без зірочок.
Я можу відповідь сказати.
Ну, все, не треба.
Я скинув.
Давайте так.
Я надіслала.
Я сказала пізно вже, ну, Юля, я вже розбираю, так? А якщо поділити ось ці два трикутничка ось таким чином, дивіться, ось цей трикутник можна поставити сюди, бачите? Ось цей трикутник становиться сюди, вони рівні, площі мають цей трикутничок сюди, і цей трикутничок ось сюди.
Чего?
Дивіться, тобто ось ці дві зафарбовані частинки можна сюди поставити, ці дві сюди, і ви отримаєте фігуру, яка буде квадратом.
Квадрат.
І треба було просто знайти площу квадрату, так?
Я пытался как-то вот эти два треугольника слепить, еще
Площа квадрата.
Я
Ну, ось так і треба було.
что-то там прибавить.
слепил.
Дивіться, яка, яка методика розв'язання?
Я скинув.
Ви повинні якось побачити, що є, що треба переставити якісь частинки зафарбовані, щоб отримати якусь відому вам фігуру. І тому площа квадрату – це шість помножити на шість, це буде тридцять шість. Давайте це запишемо все ж таки а, біля з кресленням. Може так теж перекресліть, стрілочками покажіть, так, що ви ось сюди їх якось накладаєте.
У мене написано.
Можна написати так. Розв'язання, розв'язання, площа зафарбованої частини або затемненої частини, тире площа квадрату. І далі одна дія. Площа квадрату – це шість помножити на шість. Це не шість на чотири, це периметр шість на чотири. І це буде тридцять шість сантиметрів квадратних, це площа зафарбованої частини.
Відповідь повинна бути тридцять шість сантиметрів квадратних. Тобто нераціонально було підраховувати площу кожного. Ви ж не вмієте ще рахувати площу квадрату, так? А ось площу прямокутника чи квадрату ви знаєте, як підрахувати. Так, а скільки в нас часу залишилося? В нас не дуже багато, так? Дві хвилинки. Мені здається, що ми вже не встигнемо щось розібрати. Так, ну, ну все одне, деякі діти там отримали зірочки, молодці. А тепер, що ви візьмете на дім? Так, встигли записати, діти?
Да.
Мгм.
Ні.
Ні, так, залишаю. А, на дім ви берете домашнє завдання, а ну-ка, за- зараз зачекайте. Домашнє завдання.
До уроку сімнадцять?
Ні, ні, мабуть, ні. Дивіться, у нас є один урок, який ми пропустили, і ви його обов'язково всі повинні зробити і надіслати мені, і за це я поставлю оцінку. Це урок номер шістнадцять, бачите? А, так, зараз я...
А з домашнього робити, так?
Ні, а, з всього уроку зараз подивимося, скільки там завдань. Там, мені здається, їх три всього. Дивіться, урок номер п'ятнадцять. А, Б, а, потім В і Г. Чотири фігурки, за кожне по три бали. Зрозуміло? Тобто весь урок...
Е, То есть е, увесь номер, так?
Давайте, да, на-
Увесь номер.
А домашнє треба?
запишемо так, Д З, Д З, ні, ну так, треба. Це самостійна робота. Ви повністю робите чотири задачі з урока номер п'ятнадцять. Чо- і- Із домашніх п'ять.
Плюс Д З з уроку, так?
Да. Чотири задачі.
А Д З теж як са- самостійна робота?
Ні, ви зараз почуєте ще раз. З уроку номер п'ятнадцять. А, тобто всього в цьому уроці в класній роботі три задачі і в домашній одна. В сумі чотири задачі. Це зрозуміло?
Я.
І надсилають всі, бо мені треба.
А треба буде ось це творче там друге. Складіть задачу на розрізування.
А де ви ба- А, ні. Ну, за це можу а, окрему оцінку поставити.
А давайте. Я хочу.
Давайте, давайте. Це буде творче завдання.
Класно.
Так, добре. А, тоді на сьогодні ми закінчимо. До побачення. Рада була вас чути.
До побачення.
До
До
До побачення.
побачення.
побачення.